А ви знали, що бобри найкращі будівельники в природі? У самому серці лісу бобри працюють разом, тягнуть колоди, гілки й глину, будуючи міцні хатки на воді. А їхні зуби не просто помаранчеві, а справжні суперінструменти. Гострі, блискучі, мов морквинки з металу. Коли бобри помічають небезпеку, вони не кричать. Вони гучно ляскають хвостом по воді. Шльоп! І всі знають. Тривога! Біля ставка – свято. Жабки стрибають, качки махають крилами, черепахи повільно пливуть. Бобри чудово плавають. Їхні лапки, як весла, а хвіст – справжнє кермо. Усередині хатки затишок, світять жолудеві лампи, подушки у формі рибок, а вся родина бобрів міцно обіймається. А також вони можуть не дихати під водою понад п'ятнадцять хвилин. Бобри не лише будівельники, а й природні інженери, які допомагають тваринам жити разом у злагоді. Правда ж неймовірні?